Новопреставленного Евгения, вселенных святых и вселенных праведными причтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Аминь.
На одному з вечорів в лікарні я почув такі слова, що якщо я попаду до Бога, будь ласка, щоб поряд зі мною була моя сім'я, щоб поряд зі мною були мої друзі, мої колеги, моя волонтерська сім'я, щоб поряд зі мною були всі, кого я знаю. Я всіх пробачаю і ні на кого не тримаю зла. І я хочу, щоб зі мною була Україна.
Женя поїхав евакувати цивільних з Дворічної громади і попав під обстріл. І російська міна прилетіла йому під авто у водійські двері. І дуже сильно він постраждав від обстрілу. Його евакуювали спочатку поліцейські до військового шпиталю. Там стабілізували, робили переливання крові. Потім доставили до харківської лікарні, прооперували. Він дуже в важкому стані був, він декілька днів знаходився в комі. І потім до 17-ї лікарні на реабілітацію, де він останній місяць пробув. І, на жаль, його не стало.
Женя Санін – це символ нашого фонду, це локомотив добра, який мотивував людей. Таких людей не дуже багато в країні. Це чиста людина, у нього велике серце, у нього неймовірна мотивація для того, щоб працювати, допомагати людям і взагалі нічого за це не просити. Мотивація у нього Україна, мотивація у нього наші воїни, які воюють і боронять нашу країну. І він розуміє, що в тилу теж треба працювати і допомагати людям, і максимально рятувати їх життя.
Женя був дуже відданий своїй роботі. І його називали серед волонтерів рятівником бабусь. Він завжди був усміхнений, завжди приділяв увагу літнім людям, дуже багато з ними спілкувався. З ним ми провели найбільші евакуації на Печеніжській дамбі. Завжди був попереду всіх.
Ми зі свого боку, об'єднавшись волонтерами, почали процес звернення до міжнародних партнерів з точки зору страхових полісів для волонтерів. Це дуже важливо. Волонтери мають бути почуті міжнародними донорами, владою. Ми маємо забезпечити їм фінансову підтримку у разі поранень або у разі, не дай Бог, загибелі. І цей процес запустив Женя насправді. Тут різні фонди, різні волонтери, але всі ми тут одна велика сім'я насправді. Всі ми тут один одного знаємо, всі ми розуміємо, що в єднанні наша сила.